Всім привітики! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо солоденький рецепт. Готую його вперше, в кінці відео поділюся з вами думкою, чи сподобався мені цей рецепт. Для приготування цього рецепту нам буде потрібні вафлі. Вони такі вафлі довгі, тому буду перерізати по половині. Якщо у вас такі коротесенькі, то не потрібно перерізати. Вафлі вагою у мене двісті п'ятдесят грам. Вафлі ми вже перерізали, зараз будемо викладати їх в форму. У мене звичайна форма така подовгаста форма кекс. Ось показую, як викладаю вафлі. Друзі, ще один момент, рекомендую форму застелити плівкою. У мене не було, тому не застеляла, але рекомендовано застелити. Солоденький рецепт готую вперше, обов'язково з вами в кінці поділюся, чи варто його готувати, чи він мені сподобався. А зараз продовжуємо готувати. Всім вам приємного перегляду, а я готую далі. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте його, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, що сподобався вам цей рецепт. Друзі, можливо, ви вже готували цей рецепт і також хочете поділитися своєю думкою, пишіть, цікава кожна думка. Все, вафлі поскладені вже у формі, друзі, ось приблизно так я поскладала вафлі. Тепер вафлі поки що відставляємо на бік, нам буде потрібне молочко двісті мілілітрів. Молочко я трішки підігріла. Зараз до молочка будемо додавати дві столові ложки какао, такий з чубчиком. Тепер потрібно все ретельно перемішати до однорідної структури. Не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Знаю, що пишете, всім вам дуже дякую. Зараз сюди будемо додавати кукурудзяний крохмаль три столові ложки. Кукурудзяний крохмаль можете замінити на картопляний, але мені більше подобається кукурудзяний, тому додаю його. І знову потрібно все ретельно перемішати. Ще один момент, я не додаю цукру, якщо ви хочете, щоб воно було солоденьке, то додавайте після крохмалю ще цукор, п'ятдесят там чи сто грам за смаком. Коли все добре перемішаєте, ми цю суміш ставимо на вогонь і будемо готувати на маленькому вогні, помаленьку перемішуючи до загустіння. Дуже скоро готується, приблизно три-чотири хвилини, до п'яти максимум, і воно вже гарнесенько у нас виходить густеньке таке. Зараз покажу приблизно, яке має бути. У мене пройшло три хвилини, дуже навіть скоресенько вже загустіло, тому я вже виключаю, ось така суміш у нас має вийти. Цю нашу суміш викладаємо поверх наших вафлів і по боках, звичайно, так гарненько сюди розрівнюємо.
Гарненько розрівнюємо і ставимо в холодильник від двох до чотирьох годин. Зараз подивимося, я скажу вам потім, скільки в мене стояло в холодильнику, щоб все гарненько схопилося і застигло. Друзі, у мене пройшло дві години, воно досить гарненько схопилося. В рецепті не сипалося цукровою пудрою, але я ще посипаю цукровою пудрою, щоб було симпатичніше і смачніше. Хто їсть, всім смачного, і ми також зараз будемо смакувати. Я обов'язково скажу, чи сподобався мені цей рецепт. Що я можу сказати? Смачненьке, солоденьке, само собою, але щоб я його хотіла приготувати вдруге, то я точно не буду. Непоганий, в принципі, рецепт, нічого складного, доступні інгредієнти, простий, швидкий в приготуванні, але щоб хотіла приготувати його ще, немає такого. Тому я дякую всім за ваші перегляди, дякую, що були зі мною у цьому відео. Бережіть себе, всім миру та спокою, всім па-па-па-па.